Друзі, всім привіт! Сьогодні маю слово підбадьорення для вас. Ми їдемо зараз з командою на конференцію Кента Коупленда в штат Нью-Джерсі біля Нью-Йорку. І зупинилися на є така дорога, Freeway називається у Сполучених Штатах, на місце такого відпочинку, де можна перекусити, де можна помитися. Ось і ось таке місце в Північній, певно, Кароліні або в штаті Теннессі, я не знаю, десь там. Ось. І я зазвичай, знаходжусь тут в Сполучених Штатах, роблю короткі відео підбадьорення на 5 хвилин. Зараз в мене є бажання зарядити вас таким післанням віри, яке має основу Священного Писання. А саме хочу говорити про відвагу. Будьте відважними. Я бачу оцю рису характеру в кожного, хто радикально вирішив слідувати за Богом. Відвага – це той шлях, який фактично дає можливість іншим побачити серйозність наших намірів. Я не кажу про псевдовідвагу, я кажу про справжню відвагу, яку випрацьовує в наших серцях Дух Святий. Ця відвага – це те, що Господь використовує для того, щоб утверджувати своє царство. Якщо відважної людини основа її переконань, її слів є Слово Боже, то це буде спричиняти дивовижний вплив. Тому будьте відважні, коли благовістуєте. Будьте відважні на Божому шляху, коли ви служите людям. Не понижайте стандарти, будь твердий і мужній, будь твердий та відважний. І цю настанову колись отримав Ісус Навин, коли мав очолити Ізраїль після того, як Мойсей відійшов у вічність. І бачачи сміливість Петра та Івана, і бачачи, що це люди не книжні, до них почали прислуховуватись. Вони не розуміли, чому ці люди могли бути настільки впевнені. Чому, знаєте, давайте так скажу, Ісус, Він говорив як той, хто має влади, власть імеючий на російській мові, да? Ось, можновладний, українською, нашою рідною, солов'їною, слава Богу. І ось я кажу так, що нам з вами сьогодні вкрай необхідно почути це слово і зрозуміти, що нам дає відвагу. Перше, що нам дає відвагу служити Богу на цій землі, це Божа присутність нас. Це Божа заповідь йти до краю землі і проповідувати Слово Боже. Це нужди людей, які поряд з нами. Ось. І найголовніше – це любов Христа, яка є в нас. Вона робить нас відважними, щоб виконувати місію, яку Господь дав нам, яку Господь поклав перед нами. І тому я сьогодні молюся разом з вами, нехай Дух Святий наповнює вас, нехай свобода, яка з небес, наповнює кожну клітину вашого тіла, знімає ярмо хвороби і наповнює вас відвагою в служінні йому. Людина відважна, вона точно пережила Боже відвідання, Божу присутність. І тому будьте тими, хто показує те, що Бог для вас зробив, безбоязнено. Чому? Тому що вам нема чого соромитись. Вам всі перепони на вашому шляху це ніщо. Той, хто у вас більше, ніж той, хто у світі. І тому у вас є основа бути відважними в тому, щоб виконати своє покликання, в тому, щоб демонструвати Царство Боже сьогодні, в цей непростий час. І я також хочу вам сказати, що відвага приходить після того, як людина занурюється в Слово. Відкриття, воно окриляє нас. І коли ми чуємо Слово, ми зразу радіємо. Головне не дати клопотам цього світу заглушити насіння цього слова. І коли ми це робимо, ми наповнюємося відвагою. Послухайте, я вам скажу дуже важливу істину. І я впевнений, якщо ви почуєте її, ви передасте дух віри іншим людям. Бо духа віри ми не можемо навчити, ми можемо його передати, якщо ми рухаємося в ньому. І люди, які мають дух віри, це відважні люди, які не бояться слідувати за Христом, які не бояться проповідувати Євангеліє. І коли ви отримуєте відкриття, ви фактично отримуєте карт-бланш на те, щоб сміливо заявляти це відкриття. Іти і демонструвати те, що Бог вам відкрив, для того, щоб Бог був прославлений через ваше життя. І ваші слова, вони будуть мати вагу, якщо ви будете їх проповідувати за керівництвом Духа Святого і в дусі віри, з відвагою. Давайте помолимось сьогодні, і я вірю, що це післання, воно дасть вам правильний поштовх не боятися заявляти про свої переконання. Дорогоцінний Господь, я молюся в ім'я Ісуса Христа про те, щоб ми були сміливими та відважними, проповідували, Господь, Слово Твоє, молилися за хворих, сміливо проголошували істину і жили істиною, демонстрували істину, не сходили з шляху істини. Господь Ісус, Ти є шлях, Ти є істина, Ти наша свобода, і Ти дав нам сміливість серця виконувати і представляти, виконувати волю Твою, представляти Твої інтереси на землі. Допоможи нам в цьому сьогодні в ім'я Ісуса Христа. Я молюся, щоб дух віри і Божа присутність наповнили вас, і ви відважно несли Євангеліє Ісуса Христа до краю землі, приносячи добрі плоди в Царстві Божому. Дякую, що ви сьогодні були зі мною. Божого благословення вам, друзі. І хто вірить, нехай скаже амінь. Амінь, друзі, з Богом.